Переживали, получиться в нас чи не вийде, ми не знали. Ми подали заявку і очікували на те, що для розвитку бізнесу нам, ну, має, може, допоможе держава. Така штука, як піч, вона, ну, дуже цікава. По-перше, економія електроенергії. По-друге, це більш корисно, тому що дрова, енергія зовсім інакша. Всі пам'ятають, як у селі у бабушки в печі все готувалося. Ну і ще одна, який був саме, напевно, великий толчок, це я просто, ну, спочатку служив в армії і теж там робив поваром, працював. І в лісі, що крім вогню, нічого не було. І ми готували більш на вогні, і мені дуже сподобалося різниця в блюдах, яка приготовлена на, в печі, на вогні або просто на, на звичайному цьому, це було зовсім інакше. І коли я приїхав з партнером, ми порозмовляли і кажемо, давай попробуємо таке зробити. І почали, задумка була. На даний момент тоді в Чернігові вже, ну, у нас такого не було, щоб була піч на дровах. Ну, раніше у нас було, але вона перестала працювати. І ми вирішили це по-новому все зробити. Піч зроблена у нас е- по правильним стандартам, утеплено все, виведені повністю труби, все е, згодно законодавству. Проходила перевірку з М Ч С, так, пожарники, да, приходили, перевіряли все, по узгоджені документи, все виставлено. Тим більше, що у нас є, навіть коли ми вже йдемо вечором, ну, додому, є спеціальна заслонка, яку ми закриваємо повністю піч, желізна, дуже важка, що дівчата чуть вдвох її піднімають, спеціально, щоб, не дай Боже, щось не вивелося. Повністю всюди стоїть пожарна сигналізація, всюди камери, все дивиться, все проглядається. Якщо десь щось не то, в будь-який момент можна зайти, переглянути, що у тебе твориться в кафе, пожарна сигналізація, все на місці, все. Балони, ці, які, огнітушителі, все є. Коли нам дали грант, стосовно повністю того, що ми заявили, ми закупили повністю все обладнання, віддали звітність, все обладнання повністю тут у нас в кафе. Люди у нас дві дівчини, які ми вже взяли на роботу, з четвертого числа ми вже відкрилися. Ми взяли дві дівчини і ще у нас одна на стажуванні, це вже третя, яку ми знову будемо брати на роботу. Тому що ми бачимо, що, ну, треба розвиватися. Так виходить, що я не можу завжди знаходитися тут, їм допомагати. Так що то я є, то нема, а люди працюють і все як положено. Так як ми і казали, що ми тільки будемо працювати на розвиток і будемо набирати людей, і все буде чудово. Допоміг нам на вісімдесят відсотків. Просто якби не він, то ми б не змогли відкритися, бо відкрилися б набагато пізніше. Тому що обладнання дуже багато, всього ще треба докупляти, і то, і це, і прийшли, наприклад, е, В- Здається, так і нічого тут багато сильно немає. А якщо, ну, взятися, то на все треба дуже багато коштів. Ну і якби не держава нам не допомогла, вісімдесят відсотків це було того, що вони нам допомогли, і ми відкрилися дуже швидко, бо, на превеликий жаль, або заморозили би проєкт, або ще би чекали дуже довго. Або відкривалося, знаєте, як піч поставили і нема ні стола, ні, ні того, ні того, ні того. Ну, все. А так, все швидко бах зробили, все. Чудово, вже працюємо. Якщо людина заробляє кошти, вона може і в державу віддати, і так же само вона може і допомогти і інакшому. Якийсь десь збір кудись. До нас звертаються, завжди ми нікому ніколи не відмовляємо. Це дуже добре, що є люди, які займаються і мають якісь кошти, що можуть допомагати. Італіянська піца, там спеціальне тісто, борти, ну, воно ніяк не приготується так гарно, як в печі. Там температура в печі доходить до п'ятисот градусів. Ну, ні одна електрика так не видасть. Це може якісь, це якщо б, наприклад, підключити таку піч електричну, так ніхто більше би тут, напевно, і не включився би на цьому базарі. А так, виходить, п'ятсот градусів випікається за дев'яносто секунд. Тільки закинув, шук-шук-шук, вже в борта надулося, все, піч вже готова, випекла все.